Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Проводжу огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ми займаємось автопідбором. Якщо ви знайшли собі самостійно автомобіль, ми можемо вам перевірити його перед покупкою. Працюємо по Україні, орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можемо провести супровід купівлі авто на авторинку. А якщо ви не маєте часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, то ми можемо підібрати вам автомобіль під ключ. Автопідбором займається Василь, його номер телефону є знизу відео. Підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень. Гарного вам перегляду! Volkswagen Touran, 8 рік, 1,4 бензин, 184 тисячі пробіг, коробка автоматична, 7950 ціна. Є люк, шкіряний салон, підігрів сидінь, клімат-контроль, мультикермо. Так, трошки буде видно. Рено Кенго, 14 рік, 1,5 дизель, 10 тисяч ціна, номер телефону є. Так, пробіг, на жаль, не вказаний. Треба уточняти у власника. Кондиціонер є. Ford S-Max, 6 рік, 5900, так, буду вам читати, 5900 ціна, двохлітровий бензин, 209 тисяч пробіг, номер телефону 097 754 2298. Коробка механічна п'ятиступенева. Так, отак він виглядає. Ну, сьогодні такі погодні умови не дуже, тому не дуже добре видно. Добре, що хоч дощ закінчився. Citroen Berlingo, 10 рік, 1,6 бензин MPI, 154 тисячі пробіг. Номер телефону є, 6700 ціна. Так, там дах панорамний, салон світлий, комбінований. Так, ще є комплект дисків. Рено Сценік 10-го року, 1,6 бензин, 165 тисяч пробіг, 7200 ціна.
Так, він виглядає. Так, ну тут нема змоги вам. О, отак покажу. За деталями звертайтесь до власника. Volkswagen Touran. Так, сьомий рік, 7700 ціна, 1,6 бензин MPI, без підфарбувань. Номер телефону є. 7700. Шкіряний чорний салон. Підігрів сидінь, клімат, мультикермо. Тут у нас механіка. Рено Кенго. 12 рік, 1,5 дизель, 250 пробіг, 8100 ціна. Салон світлий, кондиціонер є. Opel Zafira. Восьмий рік, 6900 ціна, 1,8 бензин. Так. 194 тисячі пробіг, номер телефону 096 245 50 24. 6900. Так, тут у нас панорама, шкіряний салон, підігрів сидінь, клімат-контроль. Так, оп. Рено Сценік другого покоління. Там є панорама. Сьомий рік, авто з Голландії, 1,6 бензин, механічна шестиступенева коробка, 5350 ціна, 172 тисячі пробіг. Салон комбінований. Є клімат. Трошки. Ford C-Max. Дев'ятий рік, 1,8 бензин, 229 тисяч оригінального пробігу, свіжопригнаний та розмитнений, 6900 ціна. Коробка механічна, клімат присутній. Рено Кенго, 14 рік, 1,5 дизель, механічна коробка, 217 тисяч пробіг, 10100 ціна. Так, номер телефону власника має бути видно. Так. Кондиціонер є, так, кермо в чохлі. Не буде видно.
Opel Zafira 12-го року, 1,8 бензин, 218 тисяч пробіг, 6900 ціна. Номер телефону є. Так, ой. Є підігрів сидінь. Volkswagen Touran 11-го року, 1,6 дизель, автоматична коробка, 218 тисяч пробіг, 10 950 ціна. Підігрів сидінь є, клімат, мультикермо. Renault Espace 15-го року, 16 300 ціна, 1,6 дизель, автоматична коробка, авто не фарбоване, 155 тисяч пробіг. Є підігрів лобового, салон комбінований, сильно затонована. Volkswagen Caddy 12-го року, 1,6 дизель, з Німеччини, в хорошому стані, 267 пробіг. Є вся історія обслуговування. На жаль, не вказана ціна. Треба уточнити у власника. Кого цікавить такий автомобіль. На перший погляд дуже гарно виглядає. Renault Grand Scenic 13-го року. Авто з Австрії, 1,6 дизель, 202 тисячі пробіг, 11 тисяч ціна автомобіля. Авто п'ятимісне. Салон комбінований. Opel Zafira 11-го року, 1,7 дизель. Та комплектація Cosmo і OPC. Без підфарбувань, 206 тисяч оригінального пробігу, 8750 ціна. Так, шкіряний салон, підігрів сидінь, клімат-контроль, коробка механічна. 7 місць, звичайно. Якраз розкладені є змога показати.
Toyota Verso 10-го року, 2-літровий дизель, 240 пробіг, 8500 ціна, буде ще торг. Механічна коробка. Так, ще бачу комплект коліс. Volkswagen Touran 12-го року, 12700 буде ще торг, 2-літровий дизель, механічна коробка, 260 тисяч пробіг, є Webasto, два ключі, сервісна історія. Так, клімат, підігрів, мультикермо. Opel Zafira, 7 рік, 1,9 дизель, автоматична коробка, 265 пробіг, 7300 буде ще торг. Volkswagen Touran 14-го року, 1,6 дизель, 12900 ціна, пробіг 173 тисячі. Клімат-контроль, підігрів сидінь, мультикермо, механічна шестиступенева коробка. Renault Kangoo, 15 рік, 1,5 дизель, 177 тисяч пробіг, авто не фарбоване, є кондиціонер, 12190 ціна. Так, тут не буде видно. Renault Grand Scenic, 12 рік, 1,6 бензин, 230 пробіг, авто семимісне, є кондиціонер, підігрів сидінь, 8700 ціна. Так виглядає. Renault Kangoo, 10 рік, 7700 ціна, 1,5 дизель, механічна коробка, 264 тисячі пробіг, авто не фарбоване. Світлий салон. О.
Ford C-Max 11-го року, 1,6 дизель, 228 тисяч пробіг, 8450 ціна. Коробка механічна, шестиступенева. Так він виглядає. Є підігрів сидінь, клімат-контроль. Всю іншу інформацію по комплектації уточнюйте у власника. Рено сценік. 11 рік, 1,6 дизель, 8200 ціна. Ой, номер телефону є. Механічна коробка, салон комбінований. Рено сценік, п'ятий рік. Так, що там з ціною? 4550 або 4650. 1,6 бензин, механічна коробка. Ага, газ, бензин. Механічна коробка, 227 тисяч пробіг. Так, всю додаткову інформацію уточнити у власника. Так, салон комбінований. Клімат є.